Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Свічку запалила, негатив відбила, хай той того посилає, сам у ньому потопає. Зроблено амінь. Захистила дане відео від колаборантів, від зрадників України, від тих, хто проти українського народу, від ворогів українського народу, а також від хейтерів. По закону Всесвіту попереджаю, активізувала ритуал на те, що пішов дуже сильний відкат всім тим, хто є ворогами України, українського народу, хто буде дивитися, хто зайде на цей канал і буде дивитися даний відеопрогноз, або хто буде писати якісь нехороші, неприємні речі мені, так? Всім іншим дивитися це відео безпечно. Можете спокійно дивитися, якщо ви про української позиції, якщо ви за, за нашу перемогу і якщо ви до мене відноситеся нейтрально. Все. Свічка захищає, точніше, ритуал активізувала. Давайте візьмемо, візьмемо іншу колоду карт і продовжимо. Ми зупинилися. Так, Запоріжжя. Давайте дивимося. Запоріжжя. Запорізька область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Запоріжжя, Запорізька область, період. Запоріжжя, Запорізька область, період з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та їхньому здоров'ю. Запоріжжя, Запорізька область. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та їхньому здоров'ю, всім, хто проукраїнської позиції, а також інфраструктурним об'єктам Запоріжжя та Запорізької області. Через атаки ворогом, через диверсії, теракти, через воєнні дії. Запоріжжя, Запорізька область. Запорізька область, бережіть дітей, підлітків. Так, Запоріжжя. В темну пору добу, доби, десь біля, біля міста все-таки іде, не знаю, відбулося це чи не відбулося, але таке схоже мені, як, як на минулому тижні говорила, що в передмісті десь, десь щось таке може бути. Загроза з повітря, удар. Ну йде, бачите, ну я ще хоч карту удар було не витягнула, я вже зрозуміла, про що йде мова. Йде у вас загроза все-таки прильоту. У вас будуть якісь проблеми зі світлом або з якимось іншим ресурсом. Зупинка чогось буде, та, чогось. Е, так, слухайте, а що це у вас тут? Е, інформація про велику кількість загиблих наших воєнних. Ну, це не мається на увазі саме в Запоріжжі, але в Запоріжжі будуть обговорювати інформацію про великі втрати на фронті наших воєнних. Вибачайте, але я не буду вам брехати, що карти показують, я вам говорю, та для мирного населення траур. Свято, іде для мирного населення свято, яке свято? Сумне свято, траур. Бачите, в чорному.
Ну, майте на увазі, що все-таки якось пов'язано теж з дітьми якась небезпека, дуже велика небезпека пов'язана з дітьми. Чи вони хочуть побільше жертв серед дітей, я не знаю, чесне слово. Ну, щось дуже велика небезпека йде на цьому тижні, все, що зв'язане з дітьми, з дитячими святами, розумієте? І логістичні дороги, шляхи та... Все-таки, розумієте, таке враження, що як буде, буде летіти, відбивається, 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 а потім чому так? Чому так? Чому потім все-таки відбудеться? Угу. Вісник новин, інформація, яка оберігається, яка під захистом, яка обмежена, продана за гроші. Дивіться, вони знають, злили важливу інформацію, де знаходиться у вас П П О, де розміщення у вас П П О. Хтось злив інформацію. Це злиття, це не, це не просто шпигуни, які ходять і збирають координати. Це трошки інше. Це хтось злив інформацію про розміщення. Про розміщення того, чим ви відбиваєте, чим ви відбиваєте, тобто про, про розміщення П П О. Вони будуть пробувати пробити ваш захист. Дуже прошу, ну, не розраховуйте сильно на П П О цього тижня, тому що хтось злив інформацію, де в Запоріжжі розміщене П П О, вони будуть пробувати пробити цей ваш захист. І все-таки щось таке та й гепнеться, десь, десь буде. Щось в Запоріжжі, десь в передмісті все-таки все рівно воно йде. Плюс ще йдуть нехороші новини про великі втрати в нас на Запорізькому фронті. Щось там, видно, теж відбудеться. Дивимося, Запорізька область. Знову ж таки показує діти, небезпека дітям. Ой, диявол падає на пажа Пентаклей, це може бути як підрив на міні. Якась дитина може підірватися на міні, тьфу-тьфу-тьфу. Або якийсь уламок може впасти на дитину, та, десь. Ой. Дивіться, в області теж йдуть якісь прильоти, жахливі прильоти. Все-таки я вам кажу, у вас можуть бути серйозно зараз якісь проблеми зараз на цей тиждень, десь може бути, ви можете бути без світла, без зв'язку, без якогось ресурсу, якась відключка. Дрони будуть до вас теж летіти в область. Вибух, пожежа пов'язана. Слухайте, біля церкви або, чесно, я цього вам не бажаю, але я вас дуже прошу, Запорізька область, є велика загроза прильоту або під час якогось похорону, або, під, або, біля, або біля цвинтаря чи церкви.
Реально, четвірка мечів, подивіться, розумієте, чотири меча над ним, та, лежить на гробі, та, якби сперся, якби плаче, та, прощається з кимось. Карта сонця, вибуху, пожежі, та, е, і карта влади, е, або карта, ну це взагалі-то священник, але це воно так само нам говорить і про владу, воно нам говорить про церкву, воно говорить, ну, там, де священники, та, і воно нам говорить так само і про цвинтар з такими от картами, розумієте, як четвірка мечів. Тому, тому майте на увазі, жертви, можуть бути жертви. Тяжко буде цього уникнути. Можна, але тяжко. Тяжко буде уникнути, тому що може летіти балістика. Може летіти балістика, тому що вони чисто, вони мають, бачите, в чистій воді він стоїть з бокалом, вони точно знають, куди бити. Іде загроза Запоріжжя, Запорізька область, майте собі на увазі. Вже пошвидше нам ту зброю, ну. Давайте я ще так от швиденько гляну. Може, це в області мається на увазі там підрив, оце, оце, що там таке буде? Можливо, це Енергодар, можливо, це там щось станеться. Ну, давайте глянемо. Енергодар. Покажіть мені, будь ласка, карти Енергодар в період з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам, що там може трапитися через е, воєнні дії, через атаки ворогом, через відбиття ворогом наших атак, через якісь підриви, диверсії, теракти. Покажіть, будь ласка, карти, яка там може бути неприємна ситуація в Енергодарі, Запорізька область, з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Енергодар. Ну, поки що так, як і є ситуація, та новини, якусь інформацію вони отримали. Якусь, що вони отримали? Поки що вони себе комфортно там почувають. Що вони там роблять? Щось нове роблять? Ні, поки що загроза з води, біля води, так як і було, біля води. Дивіться, вони чекають, коли їм накажуть правосуддя, та, ну, тобто документ, законність, карта закону, та, те, що вони там порозкладали, якісь зміни, та, якісь замінування поробили, по десятці жезлів, оцей от оберемок, що вони туди притащили, знаєте, це такі е, і порозкладали, е, біля води, та, воно якби зараз висить на, на ниточці, тобто вони чекають приказу, коли зробити оце рокову подію, та, зробити якийсь там підрив чи що.
Ну так, щоб королева мечів, ви знаєте, що в мене це завжди падає як Збройні Сили України, як от, і вони чекають Збройні Сили України, щоб здійснити якийсь там, да, таємну королева жезлів, таємний задум, реалізувати свій таємний задум. Це план, який вже давно в них є, при, при тому, коли буде йти наступ, коли буде, будуть йти наші, то входити туди в наступ. Чому? Тому що, дивіться, справа в тому, що вони знають, що вони звідти змушені будуть піти. Що ще трошки залишилось. Сімірка Пентаклей – це ще чуть-чуть, ще от-от і вже. Кожного разу їм здається, що вже завтра буде приказ їм звідти йти, бо віддають Запоріжжя, ну, бо здають, здають Енергодар Україні. А воно не приходить, цей наказ, та, і вони знов чекають. Ви знаєте, що сімірка Пентаклей – це коли здається, що от я ще трошки піднапряжусь, або я ще трошки почекаю, і вже все, вже завтра, післязавтра буде результат. Приходить завтра, результату нема. Приходить післязавтра, результату нема. І знову людину годують обіцянками. Отак їх годують обіцянками, отак їм постійно говорять. Тобто їх не годують обіцянками, їх, їх годують, знаєте, слухами, їм постійно доносять, їм постійно, можливо, там навіть саме керівництво говорить, що ми, ми віддамо Україні. Ми від, ну, вони знають, що не віддадуть Енергодар Україні, значить там якісь домовленості вже, розумієте, там вже хто-то, хтось щось там вже повирішував. Просто є ще якісь, якісь моменти, які не, не виважені. Вони знають, що вони це нам віддадуть. І от коли вони повинні будуть нам віддати, вони повинні будуть там от так максимально нашкодити, підірвати оцей якийсь відстійник, оцей з хімікатами, щось таке біля тої ЗАЕС, я так розумію. Вони чекають, чекають, коли, коли ми здобудемо свою перемогу кров'ю. Взагалі мені говорять, що в Запорізькій області буде, буде ще час, коли буде сумно, сумно через воду. Щось, щось зі стихією води будуть, якісь прикрощі, неприємності. Ну і до цього прикладе руку диявол, бачите, тобто ці орки, ці чупакабри з рашистських боліт, вони над цим попрацюють. Карта постійної роботи, та міни. Міни закладають ще, ну що їм ще мало, в темну, <laughs> дивіться, ще докладають, ще десь докладають, щоб було несподівано, та, тобто неочікувано, коли наші будуть туди наближатися, тобто ще якісь місця, можливо, можливо, якісь нові місця, про які ми не знаємо. Та? При... Тому що вони знають, все, старший аркан, я тут докладати не буду, старший аркан закохані говорить про те, що більшість е, орків в Енергодарі знають, що по домовленості вони віддають, що буде домовленість, згідно якої вони віддають нам Енергодар, і вони тільки чекають цього приказу. Щось таке відбувається дивне, бачите, дивіться, дійсно, і наші воєнні знають. Деякі, я не, не кажу, що звичайні рядові, але наші воєнні, генерали, король мечів. Тут не, не паж, не рицар мечів, король мечів. Вони знають секрет <laughs> про те, що орки звідти будуть відступати, що вони будуть звідти йти.
М, Україна зі- Укр- зійде там українське сонце, король Пентаклей, тобто і карта кордону, тобто ну все, ну тої області, область відійде нам. Вони наші про це знають. Я не знаю, що відбувається, слухайте, ну реально якісь. Ой. Добре, дивимося далі. Так, дивимося далі. Якийсь підрив там все-таки все рівно буде на тій, в тому Енергодарі. Покажіть мені, будь ласка, карту, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, а, котрі е, проживають на території Одеса, Одеська область, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам в Одесі та в Одеській області в період з вісімнадцятого по двадцять четверте е, грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та їхньому здоров'ю, Одеса, Одеська область, а також інфраструктурним об'єктам через активні дії ворога, через е, активні дії ворога, через е, ви- м, атаки ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти Одеса, Одеська область з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня. Одеса. Ну, більш-менш комфортно себе почувати. Летіти буде, ну, та хто би сумнівався, Одеська область. Одеса. Ну, є карта війни, ніби йде карта захисту. Дивіться, будуть там, де порти, там, де, там, де морська територія, там, де, ну, ближче до води, та до набережних. Ну, там іде захист все-таки, та. Але ось тут у нас що? В темну пору доби все-таки страшний суд. І що у нас? Ну, теж мають справитись наше П П О. Відбиття. Мгм. Можуть бути уламки, можуть бути падіння, які нас засмутять, можуть бути та, на територію біля якихось дитячих, е, дитячих закладів, садочків, майданчиків, е, що там ще може бути? Ну, будь-які навчальні заклади дитячі, е, можливо, якісь площі, території, по цій сита-, е, це, м, площа може бути, де може стояти ялинка, де, можливо, якесь свято буде організовуватись для діток, можливо, там якийсь буде вертеп чи щось подібне, чи, ну, я не знаю, там співи якісь, та, і люди можуть, колядники. От, будьте обережні, тому що, ну, ну, от іде, іде якесь, якби, знаєте, все-таки йде якась прикрість. Тримайтеся подалі від вокзалу. В Одесі тримайтеся подалі від вокзалу, від портів і від вокзалу. Та? Ну, надіємося, що обійдеться, все-таки, все-таки гірших карт більше не випало. Та? Ну, є прикрощі якісь можуть бути, там якісь уламки можуть падати. Я не бачу зараз тут такого якогось сильного прильоту. Одеська область. Теж іде ніби, ніби захист, але отут десятка мечів, про що хочу нам сказати. Це зупинка, зупинка подачі якогось ресурсу. Перебої будуть з чимось, не знаю, вода, світло, тепло, з чимось буде. Тут не випало конкретно, не показує.
Медичні установи, склади, склади, медичні установи, ангари якісь. Гуманітарні центри. Туди будуть цілитися. Ну, відбиття йде. Іде відбиття. Хоча на дні колоди у нас, бачите, теж ракети. Старатися будуть влучити саме ракетами. Давайте я переконаюсь по Одесі. Покажіть мені, будь ласка, карти з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Одеса, Одеська область, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам, мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю через атаки ворога, через воєнні дії. Небезпека, бачите, вогню, але начебто як відбиття йде. Або вогонь через відбиття, тобто падає і щось може загорітися, але через те, що збили, а не через те, що влучили. На дні колоди, до речі, була старший аркан смерть, бачите? Так що, ну, можуть бути прикрощі. Одеса, Одеська область, вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза. Одеса, тяжко. На окраїнах міста тяжко, біля дитячих майданчиків карта сили. Бачите, все-таки може, все-таки може бути сила, яка пре, її зупиняють, але вона все рівно, бачите, може, ну, ранить, та? Тобто його. Одеса. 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 Бачите, йде загроза, балістична загроза йде. Все рівно будьте обережні, йде балістична загроза. І знову ж таки, там, де склади, там, де ангари теж, там, де центр, центр, там, де, знаєте, співають музиканти, яким подають гроші, там, де попрошайки, де милостиню, та, подають, а попрошайки де будуть на свята, та по центру будуть лазити. От, тому майте на увазі. Там, де люди будуть святкувати, де люди будуть співати, ну, однозначно, дивіться, тут ще й дрони полетять. Одеська область. В Одеській області тут іде відбиття. Мало не влучать. Ну, захист тут. Ну, тут, отут якісь ті наводчики є. Ну, але страшно буде. Ні, ну десь якісь можуть бути загорання теж. А тут, от, бач, тут бачите, як залізна колія, або, можливо, біля порту, біля логістичних шляхів десь. Але теж як зупинка, як зупиняться, та? Можливо, ну, не така страшна та шкода буде, але можуть бути відключки світла. Слухайте, знову можуть бути якісь проблеми зі світлом. Ну, йде карта відбиття, але все рівно, якби там не було, бачите, е- Новини якісь сумні, та? Е, від храмів подалі, від церков, церкви, до речі, церкви так само. Не беріть з собою діток в церкви, не йдіть, не йдіть в церкви. По церквам будуть захочуть бити. Ну, страшного чогось дуже такого не має статися, хоча, бачите, на дні колоди у нас іде, іде карта вежа, і все-таки загроза є велика, у нас тут балістика все-таки показало. Ну, перебої зі світлом однозначно воно створить. Ну, можуть бути жертви. Ні, все-таки можуть бути жертви, ховайтеся, можуть бути жертви серед мирного населення. До речі, по десятці пентаклей я помітила останнім часом, що це, а, і будівля падає. Це по десятці пентаклей дуже часто падають багатоповерхівки. Ну, іде загроза. Так, давайте дивимося Миколаїв. Миколаїв, Миколаївська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Миколаїв, Миколаївська область, період з Миколаїв, Миколаївська область, період з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв, Миколаївська область, чого очікувати, чи є загроза інфраструктурним об'єктам, що можна чекати від ворога з вісімнадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза на Миколаїв, Миколаївську область. Миколаїв йде відбиття. Церкви старайтеся триматися від державних установ, таких як там, де влада засідає, і від церков подалі. Миколаївська область. В Миколаївській області будуть намагатися поцілити в якийсь важливий інфраструктурний об'єкт, в якусь промислову зону. Відбиття. Новина. Ну, іде, іде все одно теж якийсь прильот, або в якусь площу, в колесо фортуни це може бути якась площа. Якась площа, місце скупчення людей або торговий центр, або, я не знаю, або, можливо, у вас там є ці катки. Не йдіть на катки зараз, на ковзанки. Да, влучання, влучання в якийсь, в якийсь об'єкт, перебиття, та, якихось, ну, тобто будуть у вас знеструмлення, швидше за все знеструмлення. Хоча може бути і щось пов'язане з газовими трубами, не знаю, з теплом. Ну, іде у вас, ну, я ж схильна думати, що це зі світлом будуть перебої.
Буду, ну, полагодять майстри, полагодять, то не буде щось таке, що не дадуть ради, але, але трошки часу займе. На свята, на самі свята воно показує, буде знеструмлення у вас. Я вам цього не бажаю, але, на жаль. Що у нас тут? Тут іде відбиття, так? Що у нас тут таке в області? Там за новини були. Якимось, якимось людям прийдуть новини, та? Неприємні новини. Неприємні новини про їхніх родичів з фронту. Не знаю, можливо, там, можливо, там про якихось кількох, які одночасно загинули на фронті, чи що, прийдуть новини, можливо, будуть якісь, ну, спільні похорони. Тьфу-тьфу. Да, да, через війну туз мечів. Да. Ну, все правильно я зрозуміла, карти говорять, бачите? Загиблі. Якісь похорони. Та, з української сторони. Так, ну давайте глянемо Херсон. Херсон, Херсонщина. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Правобережна Херсонщина і лівобережна Херсонщина. Правобережна Херсон, Херсонщина. Чи є якась там загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, їхнім будинкам, будівлям, важливим об'єктам через атаки ворогом, через воєнні дії. Правий берег. Є. Ну, самі бачите, туз мечів будуть, будуть якісь прильоти, і будинки якісь будуть, постраждають будинки, де люди живуть, сім'ями живуть, або кілька сімей живуть. Хтось там таки постраждає, якісь поранення йдуть. Площа, свято, не знаю, якісь або майданчик якийсь, бо тримайтеся подалі. Е, скажу так, е, наближаються новини е, позитивного просування наших Збройних сил України, ну, якби там на фронті, так? Так. Наближається, але тяжко, з великими втратами, там теж будуть втрати. Але йде просування, скоро буде ще краще. Так, добре, не буду я розкривати плани наших. Дивимося лівий берег Херсонщини, лівий берег Херсонщини, що там буде з людьми про української позиції.
Лівий берег Херсонщини готується до повернення. Диявол чекає так само наказу, от, ну, типу, коли прийде вість про те, щоб от-от, розумієте, сімірка пентаклів, вони в очікуванні, коли їм можна буде відступати, коли їм дозволять піти геть. Тобто вони вже там самі не хочуть, вони не хочуть воювати, вони вже чекають, не дочекаються, коли їм можна буде звідти піти геть. Ну, що я вам скажу? Карти говорять, що, ну, люди, які проукраїнської позиції там, та, от, жертви обставин, от, чекають повернення, чекають ці, цілісності Херсонщини. Це що у нас іде? Оце що це таке? Це хто куди відправляється? Ага, дивіться. Десь зараз найближчим часом з правого берега, я так розумію, на лівий берег. Ну, з правого на лівий, бо воно йде як, як від, від диявола, та? Хоча якщо від диявола, то воно навпаки, з лівого на правий. Ну, дивіться, я тут вам точно не скажу. Мені здається, ні, все-таки від диявола втікають, тобто від, з лівого на правий, з лівого берега на правий захочуть якось перейти, перебратися, якісь колаборантки. Тобто, ну, які будуть видавати себе за люблячих українських жінок, про української позиції, та? Але насправді це брехунки. Я не знаю, чи вони так просто рятуючись, бо розуміють, що вже Херсон точно буде Україна, вже, вже самі не вірять в те, що там Росія назавжди, чи це, чи це вони з якоюсь спецзадачею. По робо... <laughs> Восьмірка пентаклів. Работать, працювати, збирати по пентаклику, ну, король чаш, та, хороші вісті для, для влади. Ну, що я вам скажу? Викриють їх, декого смерть чекає. Ну, комусь вдасться, ви знаєте, а комусь і вдасться поміж українців там якось розчинитися, але тільки так, ну, на деякий час. Далі, що далі, правда, істина спливе. Далі наші ес бе у чи воєнні все одно якби, ну, сонце, тобто взійде, та, іст, просвітлить, тобто висвітлить, та, правду. Ну, та, та, будуть ув'язнені, будуть ув'язнені. Так, е, ну, що я вам скажу? Так, давайте глянемо сюди. Ну, воно показує, що лівий берег повернеться в Україну. Ну, на жаль, ще не до Нового року. Я тут по цьому не бачу навіть, навіть хоча ми дивились на цей тиждень, але тут лишилося до Нового року два тижні. Тут ще такі будуть події, тут ще будуть активні бої. Вони нікуди не йдуть, тому що не мають приказу, вони знають, що має бути приказ, вони його чекають, і допоки вони його чекають, будуть відбиватися, і то та вся колотнеча там буде тривати, але просування наших там буде.
Хороші новини для нас будуть. Давайте так, це відео я завершую і зараз продовжу наступним. Бажаю вам всім мирної ночі, бажаю вам лише позитивних новин. Слава Україні, героям слава, віримо в наші З С У, донатимо лише тим людям, котрим ми довіряємо і впевнені, що, не, що направду ті кошти йдуть на Збройні Сили України. Я зараз перепочину і продовжу. Ставте, будь ласка, мені вподобайку, вставте мені, будь ласка, пальчик вгору. Це ваша оплата моєї праці, мого часу, який я затрачаю для того, щоб попередити вас про приблизний хід подій і загрози.